Джош Холл розповідає про фінансовий стан Крістіни Хаак та її незрілу реакцію на їх розлучення. Розлучення як публічне шоу, чому Крістіна Хаак та Джош Холл заслуговують на співчуття, а не на судження. Розлучення – це завжди болючий процес. Але коли в цьому беруть участь публічні особистості, він набуває зовсім інший, часто цинічний характер. Недавня історія з Крістіною Хаак та Джошем Холлом, розлученням зірки Крістіна на узбережжі та її колишнього чоловіка, стала яскравим прикладом того, як особиста трагедія може перетворитися на публічне шоу, породжуючи хвилю критики та осуду. І, як експерт, який спостерігав чимало подібних ситуацій, я хочу сказати, обидва заслуговують співчуття, а не викриття. Я розумію, що публічні особистості знаходяться під пильною увагою. Їхнє життя – це відкрита книга, і їхні рішення, як особисті, так і фінансові, стають предметом обговорення в соціальних мережах та ЗМІ. Однак у цьому випадку здається, що обидві сторони були втягнуті в непотрібну драму, яка лише посилила їх біль. Чому публічність розлучення – це пастка? Я часто консультую людей, які переживають розлучення, і одна з найважливіших порад, яку я їм даю, це максимально зберегти приватність. Публічне розлучення – це як виносити свою брудну білизну на загальний огляд. Це створює додаткові стреси, привертає небажану увагу і може нашкодити дітям, якщо вони залучені в конфлікт. Крістіна Хаак, безумовно, зробила помилку, вирішивши оприлюднити своє розлучення. Вона, як і багато жінок, які прагнуть контролювати ситуацію, ймовірно, відчувала потребу розповісти свою версію подій і отримати підтримку. Але, як показує практика, публічне обговорення розлучення рідко призводить до позитивних результатів. Воно лише посилює конфлікт, привертає критиків і позбавляє обидві сторони можливості зцілитися в тиші і самоті. Фінансові аспекти – чесність проти публічного іміджу. Джош Холл, у свою чергу, не без підстав критикує колишню дружину за її реакцію на розлучення. Він стверджує, що вона була недостатньо зрілою і що її прагнення до публічності було не найкращим рішенням. І, звичайно, фінансові питання завжди є одним із найскладніших аспектів розлучення. Той факт, що Хаак заробив більше, ніж Холл, не робить його автоматично винним. Важливо пам'ятати, що в шлюбі часто відбувається перерозподіл ресурсів, і кожен партнер вносить свій внесок, будь то фінансовий, емоційний або побутовий. Холл стверджує, що вкладав усе, що мав, і що прагнув чесного розподілу майна.
І, судячи з усього, він був готовий відмовитися від більшого, щоб покінчити з розлученням. Я часто бачу, як люди, які переживають розлучення, одержимі фінансовими деталями. Вони витрачають величезну кількість часу і енергії на те, щоб з'ясувати, хто кому скільки винен. Але, як правило, вони витрачають набагато більше, ніж могли б заробити, якби зосередилися на майбутньому. Діти – головний пріоритет. Але незалежно від фінансових питань і публічного іміджу, найголовніше в розлученні – це благополуччя дітей. І, судячи з усього, в даному випадку діти теж постраждали. Хаак виховує трьох дітей від різних шлюбів, а Холл усиновив трьох дітей. Розлучення – це завжди травма для дітей, навіть якщо батьки намагаються зберегти дружні стосунки. Їм доводиться звикати до нової реальності, переживати втрату стабільності і адаптуватися до нових умов життя. Важливо пам'ятати, що діти не повинні брати участь у конфлікті між батьками. Вони не повинні вибирати сторони і не повинні відчувати себе винними у розлученні. Батьки повинні робити все можливе, щоб захистити їх від негативного впливу та забезпечити їм стабільне та любляче середовище. Особистий досвід та спостереження. Я багато років спостерігаю за людьми, які переживають розлучення, і можу з упевненістю сказати, що це один із найскладніших і найболючіших переживань у їхньому житті. Важливо пам'ятати, що кожна людина переживає розлучення по-своєму, і не існує універсального рішення. Але є кілька загальних порад, які можуть допомогти людям впоратися з розлученням. Прийміть, що розлучення – це нормально. Розлучення – це не кінець світу. Це можливість почати нове життя. Не звинувачуйте себе. Розлучення часто є результатом складних обставин. Не звинувачуйте себе в тому, що сталося. Зверніться за допомогою. Не соромтеся звертатися за допомогою до друзів, родини чи професійного психолога. Зосередьтеся на майбутньому. Не зациклюйтеся на минулому. Зосередьтеся на своїх цілях і мріях. Дбайте про себе. Приділяйте час собі та своїм потребам. Висновок: співчуття та надія на майбутнє. Історія з Крістіною Хаак та Джошем Холлом – це нагадування про те, що розлучення – це завжди особиста трагедія, незалежно від того, наскільки відомі учасники. Обидва заслуговують на співчуття та підтримку.
І, незважаючи на всі труднощі, важливо пам'ятати, що розлучення – це не кінець життя. Це можливість почати все спочатку, побудувати нові відносини і знайти своє щастя. Я сподіваюся, що Крістіна і Джош зможуть знайти в собі сили рухатися далі, зцілитися від ран минулого і побудувати щасливе майбутнє для себе і своїх дітей. І я вірю, що вони зможуть це зробити. Ключовий висновок: публічність розлучення рідко призводить до позитивних результатів. Краще зберегти приватність і зосередитися на зціленні і майбутньому. Я закликаю всіх, хто переживає розлучення, не робити того ж, що й Крістіна Хаак. Не перетворюйте свою особисту трагедію на публічне шоу. Залишайтеся приватними, зосередьтеся на зціленні та майбутньому, і не забувайте про своїх дітей.